Чому ситуація повторюється? Раніше мені, якщо хтось або щось не подобалося, я швиденько тікала від тої людини і навіть з того міста. Не подобалося спілкування – не брала трубку, не сподобався клас – перевелася в інший універ не такий, кинула і поступила в сусідній. Так було, аж допоки я не зрозуміла, що як би я не бігла від небажаної ситуації, ну, наприклад, від приниження мене в спілкуванні з однією людиною, навіть кинувши цю людину, я зустрічала іншу, що рано чи пізно починала домінувати і давити мої інтереси. З місцями те саме. Коротше, ви зрозуміли, модель проста. Починаєш зустрічатися з людиною, і спочатку вона здається просто космос, точно не така, як всі. А потім хопсля, і нежданчиком її поведінка зовсім змінюється і розчаровує. Було таке? Так от, я знайшла відповідь. Повторення ситуації зі зміною декорацій відбувається через те, що в нас є життєві задачі, і їх треба гідно пройти. І поки ми від них біжимо, ми тільки нарощуємо масштаб тієї задачі. І прийде час, коли її все одно треба буде вирішити.